Вітаю всіх! У мене підписник був в Ютубі. І написав цікаву річ. Господи, вибачайте. Баклажки там під дверима, такий звук жуткий був. Нюанс який? У дві тисячі чотирнадцятому році, перед війною в Донецькій області, були страшні грози, він таких ще не бачив. У Харкові такого не було, я відразу скажу. І він каже, що з'явились ті ж самі грози, і чи не є вони предвісником закінчення війни. Мені багато хто про це пише. До речі, до, до дуже багато інформації про це ходить. Дуже багато аномалій призводить до чогось. Давайте подивимось. Страшні грози. Оці страшні погодні явища. О! Погодні явища. Страшні погодні явища, які є зараз, є предвісниками чогось взагалі. Страшні погодні явища, які є зараз, чи є предвісниками чогось взагалі? Є. Любимо, є. Є. До змі... Зміна. Любимо, зміна. Є, є, є. До чогось результативного. Правосуддя – це юридична справедливість, правосуддя – це юридичний результат. Розумієте? По-перше, в принципі, це наша втрата території. Ось вона. Прикольно вийшло. Я вам сказала, і ще не показав карту. Ось я не бачила, що тут внизу. Юридична втрата території, вона є. Де-факто вона є. Де юре це треба визнавати. Як можна проводити як мінімум вибори, як мінімум якісь дії, якщо територія не функціонує повноцінно? Враховуємо, будь ласка. Давайте реальність життя враховувати. Тому тут. Тепер ці аномальні погодні явища є предвісниками закінчення війни, закінчення активної фази війни, зупинки війни. До цього вони йдуть. Угу. Туз кубків, новий етап життя. Вони йдуть до нового етапу. А тепер дивіться, які випадають далі карти. Йо-моє. Що вам сказати? Ситуація йде до того, що ми відходимо від негативу. Воно буде затихати. Буде. Буде, і ще раз кажу, буде. Ми рухаємось в напрямку іншому вже.
Навіть щось можемо повернути. Якусь територію, щось повернемо. Звісно, наприклад, відразу. Сумська область, щось відбувається. Пишуть наші реально. Це вже сюди буде, воно відобразиться. Військовим шляхом повертаємо? Військовим шляхом. Карти про це скажуть. Тут треба задавати чіткі питання. Наскільки це суттєве повернення території, не суттєве, зрозумійте. Якщо є повернення якихось територій, це вже показує. Це вже повернення. Питання тільки, якому, в якій кількості. Ось в чому нюанс. Дійсно, ці погодні умови мають в собі інформацію. Треба тільки вміти її розгледіти і зрозуміти. Вчимось.